Зима з весною так уже з віків ведеться. Цей день Стрітення зветься. Хоч зима лютує трішки, щипле щічки, студить ніжки. Сила Божа нам поможе, весна зиму переможе.
Добрий день, малята! Я весела зимонька зима. Я прийшла до вас на свято. Хрусь-хрусь під ногами сніжок на морозі. Такий він місяць лютий, і тріщить, і за носика щипає. І синичку вранці будить, щоб дзвінко співала, весело дітям кататися на санчатах. Дорослі дивляться на все це і всміхаються, радіють за своїх дітей.
Зимонько, діти тебе дуже люблять. Знають, любите зимоньку? Знають багато веселих зимових пісень. І зараз ми тобі заспіваємо. Заспіваємо?
Буде наша красунечка, під ялинкою гарненькі файні подаруночки. Падай, падай, білий сніг, на дерева, на поріг, на санчата кожушок, щоби все було на сто. Співає, снігова метелиця, всі доріжки замітає, білим снігом стелиться. Падай, падай, білий сніг, на дерева, на поріг, на санчата й кожушок, щоби все було на сто.
Рученята підіймаєм, весну красну зустрічаєм. Весна, весна, завітай.
Добрий день, любі малята! Добрий день тобі, зимонько!
Добрий день.
Я, весна, прийшла до вас з теплими вітрами, з сонцем, з птахами, з квітами, з зеленими травами.
Веснонько, діти тебе також дуже-дуже люблять. Знають багато веселих весняних пісень і дуже люблять водити хоровод, так?
Хто це там іде стежинкою і грається роси пилинкою? Та це ж весна, привіт, красунечко, ти чарівна така розумничко. Ти розбудила всіх, весну й принесла нам стільки радості і сонця, і тепла. А хто це там співає пташкою і шариться мурашкою? Та це ж весна, привіт, красунечко, ти чарівна така розумничко. Ти розбудила всіх, весну й принесла нам стільки радості і сонця, і тепла. А хто це у вінку яскравому із квітами йде і травами? Та це ж весна, привіт, красунечко, чарівна така розумничко. Ти розбудила всіх, весну й принесла нам стільки радості і сонця, і тепла.
Чому це ти, сестрице, так рано прийшла? Ще моя пора зимова не прийшла. Мене більше люди люблять.
Та ти що, зима? Ти така у цьому році холодна, така сувора. Тож люди вже чекають, не можуть дочекатися, коли треба вже вийти на вулицю, мене весну чекають.
Зараз наступлю на брову. І вітрами повію, і тебе заморожу. Не дратуй мене. Іди звідси.
Хоч ти й старша сестра, але вже проходить твоя пора. Так що збирайся, досить, вже всі померзли, так?
Зимонько, веснонько, не сваріться, ви ж сестри. Від вашої сварки людям погано стає. Від зміни погоди тиск підіймається, голова болить. Як вам не соромно оце?
Я старша сестра, треба мене слухати. Бачиш, весно, що ми наробили?
Ну а як же нам дізнатися, кого з нас більше люблять?
Вас обоих.
Я придумала. В мене є ідея.
А ну.
А давайте зазирнемо це в хатинку у віконце і послухаємо, що люди кажуть. Кого вони більше чекають, зиму чи весну?
Чудова ідея!
Чудово, так, мене, звичайно, люблять більше.
І пішли зима з весною до хатинки, підійшли, зазирнули у віконце.
Зараз от дізнаємося точно.
Бабуся, смачні млинці були. Я вже пообідав. Дякую тобі.
Смачного, мій любий.
Ой, швидше б весна настала. Бабусю, і навіщо нам, людям, зима? Краще б не було її зовсім ніколи.
Не скажи, онучко. За зиму, коли мороз та сніг землю сковують, вона й відпочити встигає, і виспатися, щоб на літо сили набратися, нам урожай виростити. А не було б зими, то не росли б у нас ні пшениця, ні картопля, ні буряки з огірочками. Та й недовго ще зимі панувати. Ще трішечки і поборе її красуня весна.
А я й не знав про таке. Ну добре, почекаємо весну.
От бачиш, весна, бабуся мене любить.
Ну, бабуся, може, тебе, а хлопчик все-таки чекає на мене. Так що, мабуть, хлопчик більше мене чекає, я вже скоро прийду.
Ну, давай підемо.
В хатинці жили дідусь та онучка.
Ох, як же весни хочеться, щоб уже не мерзнути, теплих шапок, шуб не носити. Та й сонечко щоб пригріло, на дворі потепліло.
Дідусю, але ж зима така коротка. Не встигнеш озирнутися, вже й свята минули, і саночки ховати треба. Так я Так люблю з гірки на санчатах кататися. З усіма, усіма своїми друзями. Це ж так весело. Нічого, що одягатися треба. Але ж хіба ще колись так буває весело, як взимку?
Ну, чого ж, навесні в гори можна сходити, і на річку рибки наловити, і на велосипеді кататися, на гойдалках, щоб аж вітер у вухах свистів. Це теж дуже весело.
Так, дідусе. Тільки ж хіба знатимеш, як гарно навесні, якщо взимку добре не розважишся? Ой, сонечко визирнуло. Побіжу я ще з дівчатами на гірці покатаюся.
<laughs> Біжи, рідненька, поки маленька. А я б з тобою теж побіг, але ні шкоди. <coughs> Краще подивлюся на тебе з віконця.
Мої наші сестрички, ви самі побачили, що обох люблять. І зиму, і весну. Обох вас в гості чекають, обох радіють. В народі кажуть, що всьому свій час.
Ну що ж, і справді, зима, ти теж і весела, і люди тебе люблять. Ну що ж, діти, тоді побудьте поки що з зимою, пограйтеся у сніжки, покатайтеся на санчатах, а я почекаю свого часу і обов'язково прийду, коли він настане.
Тож поки що мій час, давайте не сваритися, а краще давайте будемо розважатися, грати.
Давайте.
Та веселитись, танцювати з вами.
Прийшла весна до діточок, ласкаво ручки простягла, аж тут не втрималась зима і танцювати почала. Плеско, плеско, стрибаємо, раз, два, раз, два, трішки присідаємо, туп, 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 разом покрутились, хлоп, хлоп, весело вклонились. Радіють діточки весні, і зиму жартів відпускають, тому у коло стали всі.
За ручки. За ручки.
Стрибаємо, раз, два, раз, два, трішки присідаємо, туп, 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 разом покрутились, хлоп, хлоп, весело вклонились.
А вам час миритися. А ми з малятами допоможемо. Допоможемо? Пам'ятаємо мирилку?
Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: «Миріться швиденько». Билися, не билися, трошки посварилися,
потім
заспівалися,
друзями
зосталися.
Молодці.
Що?
Ну і ми вивчили пісню про те, як зима зустрічається з весною. Заспіваємо? Так. Вікторія Миколаївна, Вікторія Миколаївна, так?
Сьогодні Стрітення чудово, і сонце небо попекло. Та усміхнулось світанково, щоб світло й тепло нам було. Та усміхнулось світанково, щоб світло й тепло нам було. Літо зиму переможе, бо так вже хочеться тепла. А так і буде дуже схоже, що вже весна до нас прийшла. А так і буде дуже схоже, що вже весна до нас прийшла.
Один, два, три, пошли! Піднімаємо зі свого боку. Сюди, опа. На місце повертаємо. Ні, одну сніжку, одну.
З давнини й понині всі по Україні Стрітення відзначають, так по Україні.
Свята кращого нема. Стрілися весна і зима.
А ще ми для зими і весни знаємо, що робимо. Знаємо? Стаємо на місце.
Назар, за Мірою.
За спинкою, за спинкою. Яша, за спинкою, Міша. Під час цього свята зима і діти до самого вечора каталися на санчатах, лижах. А ввечері зима знову взялася до роботи, поправила все, що наробила весна, і підморозила бурульки. Випічку робили у вигляді пташок, жайворонок. І діти запускали цих жайворонків, он весна приготувала. Бачите, ось таких пташок. Ходили на вулицю, запускали таких жайворонків, вони закликали, щоб швидше пташки прилетіли з теплих країв, з вирію. І настала весна. Просто хліб, ти дивись, ти бачив коли-небудь таку випічку? Я ні.
Я тоже ні.
Не бачив? А в давнину люди робили таких пташок. Не давнини. Але взимку у нас одна тварина завжди спить і сосе лапу. Знаєте, хто це?
Ведмідь. Тому сьогодні у нас буде такий ритуал. Ми всі, весна нам приготувала ведмежаток. І ми будемо їх будити.
Будить ведмежат.
Так? Коли будемо будити оцих ведмежаток? Так, і прийде до нас хто? Весна. Так, діти? Добре, це буде Україна.
Маша, Маша, Маша. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Махаем, махаем, Мира, Мира, туда.